Цей день був абсолютно непримітним, тихим та в міру розміреним. Життя планомірно йшло своїм чередом, не плануючи збиватися з наміченого курсу. Здавалося б, що може потрясти цілу країну в такі спокійні та спекотні дні. В ранок двадцять першого липня Служба безпеки України провела комплексні перевірки в Національному антикорупційному бюро та Спеціальній антикорупційній прокуратурі. Підставою стало виявлення російських кротів в зазначених структурах та підозрою деяких високопосадовців в веденні бізнесу в Російській Федерації. Під вогонь в ес бе у потрапили такі люди, як керівник міжрегіонального управління детективів НАБІ Руслан Магомедрасулов, депутати від нині забороненої партії О Пе Зе Же Федор Христенко та керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Скомаров. Згодом Служба безпеки та О Ге Пе викрили агентурне проникнення еф ес бе до Національного антикорупційного бюро України. Був затриманий співробітник центрального апарату НАБУ, який, за інформацією ес бе у, працює в закритому підрозділі Д два та шпигував для російських спецслужб. Незабаром після появи публічних повідомлень про проведення перевірки від ес бе у, НАБУ оприлюднює свою офіційну позицію, де зазначає про щонайменше сімдесят обшуків, що проводяться працівниками ес бе у, Де Ге Пе та О Ге Пе. Обшуки охоплюють щонайменше п'ятнадцять працівників НАБУ. Слідчі дії проводяться без судових ухвал, а підставами для цих дій стали участь окремих осіб у дорожньо-транспортних пригодах, та деяким працівникам інкримінують можливі зв'язки з країною-агресором. В своїй заяві НАБУ також зазначають, що вони активно проводять внутрішню перевірку обставин та з'ясовує правові підстави дій, у тому числі застосування сили до співробітників, водночас наголошуючи, що ризик присутності агентів впливу країни-агресора залишається актуальним для будь-якого органу влади та що це не може бути підставою для зупинення роботи всієї інституції. САП також оприлюднили свою офіційну заяву, в яких зазначили, що у рамках перевірки працівниками ес бе у отримали доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, які проводять НАБУ та САП. А самі перевірки стали проводити, коли керівництво НАБУ і САП перебували в офіційному закордонному відрядженні. У відповідь на це ес бе у опублікували свою заяву, де заявили, що співробітники Служби безпеки України не отримували доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, а також спецоперації, які проводять НАБУ та САП. Перевірки ес бе у не передбачає ознайомлення зі змістом таких документів в цілому. В свою чергу, заяви про можливе розкриття представниками ес бе у інформації щодо негласних слідчих дій, які проводять НАБУ і САП, є безпідставними та маніпулятивними. Надалі за весь останній день історія поки що не отримала свого продовження. Проте на дії ес бе у звернули увагу численні ЗМІ та незалежні медіа, а разом з ними і народ. Однак ситуація все ще залишалася невизначеною та туманною.
Протистояння між С Б У та НАБУ САП все ще триває. Суспільство в легкому здивуванні намагається усвідомити, що ж відбувається, а в цей час у Раді непомітно починається робота над одним цікавим законом. Закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять або ж чотири п'ять п'ять. Закон був одержаний Верховною Радою України ще шістнадцятого січня цього року та варився до двадцять дев'ятого квітня і був поспішно забутий. Аж бано до цього дня. Закон пройшов від надання перевірної таблиці до надання на підпис президента трохи менше ніж за день. Ба більше, близько к вечору цей закон був вже підписаний Володимиром Зеленським. Разом з цим у своїх соцмережах та вечірньому звертанні Зеленський заявив, що
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше.
сам закон передбачає, що НАБУ та САП підпадають під контроль генерального прокурора, а генерального прокурора призначає вже сам президент. Також генпрокурор отримав повноваження формувати групи прокурорів у САП та передавати справи в інші органи, і, виходячи з офіційних коментарів, це робиться задля вичищення цих структур від російського впливу та запобігання цього в майбутньому, що хоч і має значення, однак технічно це робить ці два органи практично повністю підпорядкованими президентом та його оточенню, що позбавляє сенсу всю суть роботи цих органів. Як і з перевірками С Б У, ці події активно висвітлюються в багатьох ЗМІ, а блогери, хто як встигає, висловлювали свою думку і обурення. І, бачачи це, у певній групи людей рівень невдоволення досяг критичної точки, і один з них вирішив ризикнути. Так, одним із перших публічних персон, що закликав до супротиву закону, був ветеран Дмитро Козятинського, який закликав збиратися о двадцятій нуль нуль на площі біля театру Івана Франка, як найближче доступне місце до Офісу президента. Приблизно так воно і почалося.
Είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε χίλιοι δεκατρείς. Καβάλα πάμε στο καιρό, με τον καιρό, με τη βροχή. Το αίμα πίζει στην πληγή κι ο πόνος γίνεται καρφί. Εκδικητής, ο λυτρωτής, είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε χίλιοι δεκατρείς.
В той же час у Дніпрі, Львові та інших великих містах люди теж почали збиратися на таких же стихійних мітингах проти ухвалення закону. В свою чергу у столиці людей, що перейшли до театру Івана Франка, можна було нарахувати близько тисячі. Серед мітингувальників були публічні особи, військові, ветерани та активісти. Політики, в свою чергу, просили утриматися від присутності, проте ввечері на площі помітили мера Києва Віталія Кличка.
Ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути, з одного боку. А з іншого боку, я повністю підтримую тих людей, які на сьогоднішній день цей закон, наші партнери створили антикорупційні органи і фінансували їх. І минули десять років ми все робили для того, щоб це вони працювали, а зараз незалежні органи хочуть зробити залежними. І це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.
Увечері також НАБУ і САП офіційно висловили подяку учасникам акції за їхню підтримку, зазначивши, що вони є свідченням довіри до цих органів і запевнивши, що й далі працюватимуть над незалежністю своєї роботи. Зранку президент України Зеленський зібрав у себе усіх керівників правоохоронних та антикорупційних органів, а також генерального прокурора, щоб провести розмову з усіма органами, що фігурують у справі навколо закону. Та додавши в кінці розмови:
Всі ми чуємо, що каже суспільство. Бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні, законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботи кожної інституції, вирішити наявні суперечності, зняти загрози. Всі працюватимуть разом, на політичному рівні підтримаємо.
ці заяви та дії повинні були якось виправити положення та певною мірою заспокоїти суспільство. Однак під вечір одна новина стала іскрою, що запалила полум'я масового обурення, каталізатором, що зрушив суспільне невдоволення, яке почало стрімкіше наростати, немов буря, що насувається з усіх боків.
У роботі українського парламенту оголосили перерву до серпня. Депутати домовились, що наступне пленарне засідання відбудеться на тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Кадрові зміни в уряді та всі інші питання перенесли на той час.
І немов підливаючи масло у вогонь, усі медіа, які могли або хотіли, активно висвітлювали перший день протесту та вели прямий моніторинг ситуації навколо закону та звернень офіційних посадовців, що тільки більше розширювало обізнаність, залученість та обурення широких верств населення. Тому вже о дев'ятнадцятій п'ятдесят моніторингова група «Озон» почала нараховувати перших учасників повноцінного протесту, яких було близько дев'яти тисяч учасників, людей, які попри втому, ризики і тиск, вийшли заради принципів, що об'єднують. Того ж самого вечора вийшло чергове звернення президента, в якому проговорювалося наступне.
Ми домовились, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано.
А також...
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати. Це буде президентський законопроект. І ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави.
І це дало як певну частку надії на зміну стану справ, мов би щось нарешті зрушилося з місця, так і часу сумніву і плутанини. А що, власне, робити далі? Можливо, саме в цій невизначеності і криється початок чогось більшого, ніж просто план. Всі вище зазначені події не могли залишитися непоміченими для міжнародної спільноти, зокрема Європейського Союзу, який брав безпосередню участь у формуванні цих органів. Тому прийняття в Україні нового законопроекту, що обмежує незалежність НАБУ та САП, шокувало Брюссель, адже в Європейському Союзі постійно нагадували, що реформа у сфері боротьби з корупцією – обов'язкова умова для вступу України до Є С і основа багатостороннього співробітництва.
Подальша реакція Європейського Союзу була негайною і надзвичайно критичною. Представник Європейської комісії висловив занепокоєння на полуденному брифінгу, в той час як комісар з питання розширення Марта Кос висловила наступне.
Скасування гарантій незалежності НАБУ – це серйозний крок назад.
Також вона уточнила, що
Незалежні органи, такі як НАБУ і САП, необхідні для європейського шляху України. Верховенство права залишається основою процесу вступу.
на думку європейського видання «Політико», реформа може підірвати міжнародну підтримку України і дати нові аргументи таким особам, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який давно намагається зупинити початок переговорів про вступ. В той же час, коли російські ЗМІ роздувають кризу, щоб позбавити легітимності українську владу, Брюссель опинився в безпрецедентній ситуації. Йому доводиться публічно критикувати Україну в розпал конфлікту, в той час як Київ намагається консолідувати свої зусилля на шляху до Європейського Союзу. Під таким тиском обставин всі органи влади України вирішили оперативніше вживати більш серйозні заходи. І заходи ці були різними. В один момент через це учасники та суспільні діячі, що приймали участь у протестах, потрапили на розвилку. Або виступати за конституційне подання до ка ес у, щоб визначити цей закон неконституційним. Однак для цього було потрібно сорок п'ять підписів народних депутатів. Та через свою складність цей шлях міг би зайняти роки, поки закон наробив би всю шкоду вже зараз, після свого створення та прийняття. Тому зародився інший варіант – скасування закону іншим законом, що анулював би наслідки закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Однак для цього потрібно засідання Верховної Ради та щонайменше двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді. До того ж, на даний момент вже з'явилося кілька відносно відкритих варіантів готових законопроєктів. Перший законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять один був написаний за ніч депутатами, що до того намагалися блокувати трибуну під час голосування за винуватця торжества, і інформували про це ганебне прийняття. В той же самий час Верховна Рада нарешті отримала законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три, що був ініційованим Зеленський і що супроводжувався наступним публічним коментарем.
Щойно погодив текст законопроекту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. Текст збалансований. Найголовніше – реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроект сьогодні буде внесений до Верховної Ради України.
Незабаром з'явилося ще кілька екземплярів і законопроєктів, які мали на меті так чи інакше згладити ситуацію і вирішити проблему попередників, проте насправді мало чим відрізнялося один від одного.
Основними, за які громадськість продовжила чіплятися, були два вище згадані закони. Звичайно, обидва мали свої недоліки і переваги, але в кінцевому підсумку з часом чаша терезів почала схилятися до агітування за президентську версію. Багато в чому через укладення низки законодавчих висновків різного роду організацій, а також тем, що в складанні даного закону брали участь безпосередньо представники НАБУ та САП, а також на нього погодилися деякі європейські лідери.
Говорив із федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Як завжди, дуже хороша розмова. Є готовність допомагати і продовжувати підтримку. Проінформував, що вже погодив текст законопроекту, який гарантує незалежність і дієвість антикорупційних інституцій в Україні. Важливо, що антикорупційні органи підтримали цей законопроект. Ми всі погодилися, що не має бути будь-яких втручань та впливів з боку Росії на роботу нашої антикорупційної інфраструктури. Запропонував Німеччині долучитися до експертизи законопроекту. Фрідріх запевнив у готовності допомогти. Засідання Верховної Ради України щодо розгляду невідкладного президентського законопроекту про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури відбудеться тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час розгляду цього законопроекту буду пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Крім цього, парламент розгляне й інші важливі законодавчі ініціативи.
Цим повідомленням можна було офіційно заявити, що протест досяг своєї мети, нехай і проміжної. Рада буде скликана всупереч її виїзду, та й до того ж закон, за який так завзято агітували, стає головним питанням порядку денного. І багатьох такий розклад цілком влаштував, і вони ж стали чекати наміченого тридцять першого числа. Нехай з часом і почала просочуватись інформація про те, що, можливо, значна частина депутатів за закон голосувати не буде, що спонукало деяких писати електронні листи та повідомлення безпосередньо всім можливим депутатам з фракцій у парламенті з вимогою все ж таки взятися за голову і проголосувати за закон, але думку більшості це практично не змінило. Тим не менш була невелика група і більш цілеспрямованих, які продовжували ходити на площу і скандувати. Їх протест не обмежувався лише темою незалежності НАБУ та САП. Були плакати з вимогами призначити обраного главу Бюро економічної безпеки, реформувати митницю, сконцентруватися на допомозі війську, притягнути до відповідальності за зловживання офіцерів та визначити чіткі терміни служби у війську. Однак це не означає, що на цьому протест повністю згас. У багатьох чатах, а також у публічних оголошеннях всі сходились на думці, що тридцять першого числа потрібно якомога більшій кількості людей зібратися біля будівлі Верховної Ради України і вимагати підписання закону.
Головне – заявити свою позицію і показати, що всі за всім все ще стежать і вимагають усунути ті проблеми, які створює закон номер чотири п'ять п'ять.
За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
На засіданні Верховної Ради України було ухвалено ключове рішення останніх днів. Конституційною більшістю у триста тридцять один голос підтримано законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три, який відновлює процесуальну незалежність Національного антикорупційного бюро України та Спеціальної антикорупційної прокуратури. Також уперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну засідання парламенту транслювалось наживо, що стало символом відкритості, прозорості та демократичного поступу українського законодавчого органу в умовах війни.
Це точно проміжна перемога громадянського суспільства. Ми показали перш за все собі, владі, суспільству, міжнародним партнерам, що ми готові неухильно рухатися до євроінтеграції, до прозорих, незалежних інституцій, до підзвітності влади.
Підсумувала одна із координаторів акції Зінаїда Аверіна. Яке майбутнє чекає на цей закон, НАБУ, САП, їхні взаємини з офісом і С Б У нам ще належить побачити і усвідомити в майбутньому. Але зараз, конкретно мені, як підсумок хотілося б сказати, що я одночасно здивований, що події склалися саме таким чином, але в той же час дуже радий, що подібні події взагалі мали місце бути, особливо в такий надзвичайно серйозний і небезпечний час. Можливо, вони і не є історичними, проте мають свою вагу як політичний досвід як для активної та пасивної частини суспільства, так і для влади, і, зокрема, для мене і для цього каналу, каналу Центрального провулку, на якому ми з вами ще обов'язково зв'яжемося.